Де візьметься та гармонія, якщо тебе постійно оточують одні ідіоти, написала мені дівчина в Instagram. Я розумію, що багато людей, які лізуть непроханими советами, питаються якось там щось помочь, коли не надо, обосрать, коли не надо. Це у нас святе такий менталітет. Гармонія — це така штука, да, яка всередині, яка є завжди. Навіть коли апокаліпсис за стіною, ти така сидиш, і в тебе дзен, гармонія, вайб, атмосфера. Той стан, коли ти отут збалансована в гармонії, в тебе тут щастям парить, здоров'ям парить, любов'ю парить, та коханням, оцим сексом, оцією сексуальністю, енергетикою якоюсь, да, енергією. Це те, що йде зсередини. Да? Коли ти в будь-якому віці, в будь-якій погоді, в будь-якій природі, в будь-якій компанії чувствуєш себе на своєму вайбі, да? Ні під кого не підстраюєшся. Якщо ти комусь не нравишся, то ви нам нахуй не нужны, ви ж знаєте. Да? Істина у внутрішній тиші. Це ваш вибір, це ваша межа, це ваша відповідальність, але це те, як ви себе відчуваєте. Можливо, ці ідіоти вокруг вас, вони в допомогу вам, щоб ви зрозуміли, як ви жити не хочете, якими ви бути не хочете. Якщо тобі важко зрозуміти, чого ти опинилась, де одні ідіоти, приходь до мене на розклад або на консультацію, або на сесію, і я допоможу тобі побачити, чому ти там опинилась, для чого тобі ці ситуації і як з них вийти так, щоб ти була завжди в плюсі і в гармонії з собою. Чекай твого повідомлення в директі.